Я дивилась на нього, бачила, що начебто він такий, як і всі діти, але в мене в голові постійно стучало оцей синдром Дауна, синдром Дауна. В мене п'ятеро дітей, і останній з них, син Артем, народився з синдромом Дауна. Я сама з багатодітної родини, в мене вісім братів і сестер, тому для мене п'ятеро дітей це було дуже бажане. І кожна дитина в моїй родині, вона реально щаслива і вона реально улюблена, найулюбленіша дитина в нашій родині. Всі мої діти народилися в Херсоні, і це дійсно для мене дуже дороге, дуже рідне місто для мого серця, для моєї душі. Херсон крутий, Херсон вільний, Херсон незалежний, Херсон живий. Артемка народився п'ятим, народився передчасно, він на місяць раніше строку з'явився на світ. Якось це все взагалі було неочікувано, тому що вагітність е, проходила дуже гарно, все було добре. І тільки вже після пологів е, мені повідомили, що я народила дитину з синдромом Дауна. Причому повідомили в такій формі, яку я запам'ятала на все життя. І перше, що я е, зробила, коли вже отямилася, то почала працювати над тим, щоб жодна мама не отримувала цю звістку таким чином, як це отримала я. Коли народився Артем, то більш всього, чого мені бракувало, це бракувало інформації. І тому я вирішила зібрати такі родини, в яких виховуються діти з синдромом Дауна, для того, щоб всю інформацію, яка є про цю генетичну аномалію, всю інформацію про те, як працюють з такими дітьми, як їх виховують, як сприймають цей діагноз, об'єднати і ділитися цим досвідом з іншими батьками. Якраз для того, щоб всім іншим було трішечки легше, ніж мені. Тому ідея створення громадської організації народилася, ну, протягом першого року життя Артема. Наша громадська організація називається «Сонячні діти Херсонщини». Все, що ми робили, ми робили задля того, щоб діти були разом. Ми ніколи не відокремлювали дітей з синдромом Дауна від нормотипових дітей. Такі найяскравіші проекти нашої громадської організації – фешн-паті «Ми в тренді», наш сімейний квест-фестиваль «Щасливі разом», конкурс-фестиваль «Кращі інклюзивні практики України». Це дуже круті заходи, які охоплювали всю Україну. Ми всі спали, почули вибухи, і о п'ятій ранку подзвонила моя подруга, яка повідомила про те, що почалась війна.
Це був шок. Перше, що я зробила, я набрала всіх своїх дітей старших. Перший день для нас був ступором, але вже з другого дня ми почали активну діяльність. Ходити в магазини, робити якісь запаси, працювати з тими, хто вже постраждав. Ми почали варити їжу для лікарні, для наших лікарів, збирати одяг і медикаменти для поранених. Окупація – це дуже-дуже страшно. І я і мої старші діти постійно були на мітингах. Але молодші діти не настільки сильні, і в доньки почались панічні атаки. І після того, як двічі до нас приходили російські солдати, було прийнято рішення евакуюватися. Ми потрапили в бій, і дві з половиною години ми стояли під обстрілами і взагалі не розуміли, чи доїдемо ми до місця призначення. Але все добре, ми виїхали, і зараз моя родина в безпеці. Декілька років тому о, ми були в Вінниці, привозили сюди свою фотовиставку і дуже гарне враження отримали від Вінниці, від вінничан. Плюс тут живе людина, яка, якої я допомагала в свій час створювати громадську організацію у Вінниці, а вона підтримувала мене, мене весь час війни, і вона запросила нас до себе, тому це теж було таким рішучим фактором приїхати до своїх людей. З самого початку війни ми перевели всі свої заняття і зустрічі в онлайн-формат і продовжували з дітьми знову ж таки тренуватися, спілкуватися, займатися в театральній студії. Потім був такий дуже тривалий процес, коли допомагали евакуювати кожну родину з нашої організації в безпечне місце. І, звісно, що потім ми зрозуміли, що діяльність організації не має припинятися, вона має продовжувати. І ми почали активно консультувати, проводити психологічні тренінги, створювати групи взаємопідтримки. А в цьому році ми вирішили почати відновлювати ті заходи, які робили в Херсоні. Першим, що ми відновили, це інклюзивні веселі старти «Кожен зможе», які провели одночасно в чотирьох містах України. Я не люблю це поняття інклюзія, але я дуже хочу, щоб кожна людина в Україні відчувала себе вільною і щасливою.